Минуло більше 60 років з моменту появи штучних водіїв ритму серця. Сучасні кардіостимулятори мають багато режимів роботи та націлені на підвищення якості життя чи збереження тієї якості, яка була до захворювання. Зазвичай кардіостимулятори зараз імплантують пацієнтам, у яких дуже низький пульс. Це може бути менше 60, менше 50, навіть 30 ударів за хвилину. Кардіостимулятори розроблені таким чином, щоб максимально повернути якість життя пацієнтові, яка була до захворювання. З кардіостимуляторами, з сучасними, пацієнт може займатися спортом, подорожувати, мати дітей, робити те, що завгодно, те, що він вважає необхідним. Якщо є якась проблема із роботою серця, необхідна консультація кардіохірурга для пошуку не тільки фармакологічних рішень для лікування, а й може ще й яких інженерних конструкцій.